Патріотичні вихідні у Кам'янському. На підтримку Збройних сил України на території зони відпочинку за підтримки міського голови відбувся спортивно-масовий захід «Спорт за перемогу». Того ж дня для дітей загиблих воїнів на базі відпочинку влаштували День Нептуна. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки завершив сорок третій театральний сезон. Це вже другий сезон, що пройшов на тлі повномасштабної війни. Збирали на дрон для двадцять п'ятої бригади. Благодійний концерт у Кам'янському допоміг зібрати на користь військових чималу суму. Розповімо про останні події у місті станом на понеділок у сьогоднішніх новинах. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! Протягом вихідних ворог атакував Синельниківський та Нікопольський райони. Внаслідок обстрілів постраждала мешканка Синельниківщини. У п'ятдесятичотирирічної жінки черепно-мозкова травма та забій хребта. Вона в лікарні. Повідомили у Дніпропетровській ОВА. Пізнім вечором неділі ворог вкотре вдарив по Нікопольському району.
Вчора пізно ввечері ворог вдарив по Мирівській громаді Нікопольського району, застосувавши важку артилерію. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених.
Днями міський голова Андрій Білоусов зустрівся з представниками Міжнародної організації з міграції. В рамках проєкту «Людський вимір» наше місто отримало від МОМ планшети та ноутбуки. Проєкт фінансується урядом Канади, Міністерством закордонних справ, торгівлі та розвитку. Обладнання передали Центру молодіжних ініціатив для проведення соціологічних досліджень, опитувань, збору та аналізу даних. Міський голова зазначив, це дозволить більш активно залучати громаду до діалогу під час вирішення важливих питань. З початку війни Кам'янське також стало другим домом для більш ніж двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців, і змістовна комунікація має особливе значення. Дякуємо міжнародним партнерам, разом все подолаємо. Він був світлою людиною, людиною слова і честі, людиною вірності і справедливості. Тим, хто, не пожалівши себе, пішов захищати мирне життя. Андрій Кіріченко загинув п'ятнадцятого липня у важкому бою із російськими загарбниками поблизу Бахмута Донецької області. Міський голова висловив свої співчуття близьким і рідним нашого героя.
Андрій Кіріченко народився двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Дитинство Андрія було спортивним. Першим тренером і наставником був Олександр Небосенко. Він із майстерністю та умінням підбирав спортсменів, які невдовзі стали кращими в Україні та у світі. Андрій Кіріченко, його ще назвали просто Керя, Був майстром спорту України з веслування академічного, був чемпіоном України, учасником чемпіонату світу серед юніорів дві тисячі першого року. А після навчався в Дніпродзержинському металургійному коледжі. Багато років працював у Ем Ве Ес України і тривалий час на Дніпровському металургійному комбінаті. Друзі згадують, Керя був завжди справжнім, справедливим, відважним та надійним.
Андрій заслуговує на те, щоб про нього сказали. Це друг моєї юності, стільки спогадів з ним пов'язано, це наш кум. Він був дуже доброю людиною, дуже доброю, дуже щирою. Він був справжнім другом, і за дру-, за друзів йому, ну, йому нічого не було жалко, і зараз, як ми розуміли, навіть свого життя. У нього залишились чудові сини, вони дуже на нього схожі. Він любив своїх дітей, свою дружину, своїх друзів. І він був дуже хоробрий. Він з перших днів туди пішов і захищав нас. Він віддав за нас своє життя. Я не знаю, як за це можна віддячити. Я можу сказати тільки те, що, Андрюш, ми, ми ніколи тебе не забудемо, ти назавжди будеш в наших серцях.
Одного року ми з Андрієм познайомилися на такому чудовому виді спорту, як академічне веслування. Ці всі люди, всі разом, ми його запам'ятаємо щиро, вічно, тільки як героя. Він був справжній українець. Він був щира, відкрита людина. Коли дивились тобі в очі, ти знав, що він тебе ніколи не обманить. Тому пропоную нашого героя запам'ятати всім і назавжди його подвиг, дякуючи йому всі наші діти і надалі будуть жити в мирній країні. Слава герою!
Із перших днів повномасштабної війни він пішов захищати вільну Україну, свою родину, своїх синів та всіх нас.
Дякуємо нашому побратимому, який загинув, но завжди, завжди йшов нам назустріч, виручав, допомагав. Дякуємо, що він у нас був такий друг і воїн, герой.
Він був гарною людиною, добрим. Серце у нього таке було велике.
Та він і сам крупний був.
Да, шкода, що він так загинув. Слава героям.
Погиб.
Так, він віддав своє життя за нас, за всю країну, положив своє серце на підножжя України, даби прийшла наша свобода. Він був дуже чуйним і хорошим чоловіком.
Останній прихисток захисник знайшов на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну, вічна пам'ять. Герої завжди житимуть у наших серцях.
Нещодавно на Дніпропетровщині стартувала загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей віком до сімнадцяти років проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Захід впроваджено, щоб попередити виникнення спалаху захворюваності в регіоні. Область отримала для цього двадцять шість тисяч доз комбінованої вакцини від ЮНІСЕФ. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Спалахи реєструються кожні чотири-п'ять років в нашій країні з більш, ну, меншою чи більш великою інтенсивністю, але все рівно вони відбуваються. Останній спалах був у нас зареєстрований у дві тисячі сімнадцятому по дев'ятнадцятий роки, коли в Україні захворіло сто двадцять тисяч осіб і п'ятдесят із них померло, на жаль. В нашій області в ті роки захворіло більше ніж дві з половиною тисячі осіб, і дві молоді людини також померли від цього захворювання.
Другою причиною виникнення спалаху є надзвичайно низьке охоплення імунізацією дітей проти цих захворювань. За останні роки шістдесят дев'ять — сімдесят чотири відсотки при необхідних дев'яноста п'яти, зазначила експертка. Нині в області понад чотирнадцять тисяч незахищених дітей, які не вакцинувалися взагалі або отримали лише одну дозу. Через це був розроблений спеціальний план для проведення кампанії по вакцинації.
В області функціонують двісті сорок шість пунктів щеплень, створено двадцять одну мобільну бригаду. Ми буквально на днях отримали двадцять шість тисяч вакцини ка пе ка, виробник Нідерланди. Це вакцина вже застосовувалася і в нашому регіоні, в Україні, і вона добре себе проявила, європейського виробника.
Кампанію планують завершити у вересні, щоб встигнути до початку навчального року. Кожна вакцина має свої показання та протипокази, зазначає експертка з питань дитячої імунології Ірина Сичова.
Показанням для щеплення проти кору являється вік дитини, вперше це в дванадцять місяців. І повторно в Україні це щеплення робиться перед школою в шість років. Які є протипокази? Перш за все, це алергія на курячий білок. Другим протипоказом це є зміни з боку імунної системи. Третім протипоказом являється це вроджені, тобто первинні імунодефіцити. І четвертим протипоказом являється вагітність.
Кір – надзвичайно заразне інфекційне захворювання. Тяжко протікає як у дітей, так і в дорослих. Дорослі також мають можливість отримати щеплення для захисту, однак за власні кошти. Вакцини, які використовуються в даній кампанії, спрямовані головним чином на імунізацію дітей до сімнадцяти років.
Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки завершив сорок третій театральний сезон. Це вже другий сезон, що пройшов на тлі повномасштабної війни. Він був непростим, але дякуючи нашим захисникам, театр працював і виконував свою головну місію – давати розраду, відчуття єднання, сили духу та віру в Україну.
Квитки на закриття театрального сезону були розкуплені за лічені дні. У залі аншлаг. Вишуканим аперитивом до фінальної вистави у фоє духовими та струнними зустрічає театральний оркестр.
Сначала с фойе уже понравилось. Мы гости в вашем городе впервые. Я настолько удивлена, чтобы услышать вот такую музыку, такой оркестр. Это же джазовое, это джазовое. Там, несмотря на наш возраст, вот мы любим джаз.
Фінальну крапку сорок третього театрального сезону ставить прем'єра авантюрної комедії «Блес» за п'єсою знаменитого французького драматурга Клода Маньє в постановці Сергія Чулкова.
Бачили майже всі вистави, ходили на всі прем'єри, да, деякі вистави, які наші улюблені, дивилися навіть по декілька разів. Да, і, тим, і Блес йду сьогодні з таким хвилюванням, тому що бачила його в попередній постановці. Тепер цікаво, що прочитала анонс, що трошки по-іншому навіть інтерпретація сюжету буде сьогодні відбуватися. І нові актори молоді. Це дуже приємно, ми завжди за це вболіваємо. Хоча є дуже багато і улюблених акторів ще відомого акторського складу, яких ми також дуже любимо.
Звернення до жанру комедії не випадкове, адже в складні часи театральне мистецтво має врівноважувати та полегшувати психологічний стан людини. Загалом протягом всього сезону театр випустив дванадцять прем'єр, сім вечірніх вистав, дві вистави для дітей, три концертні програми. А також було відновлено в українському перекладі та повернуто до репертуару ще одинадцять вистав. Визначною подією цього сезону стала також для нашого театру гастрольна поїздка до Польщі.
Знаю, що наш театр відомий не тільки в нашому місті, але й в області, в у всій Україні. Знаю, що багато вони гастролюють, і дійсно саме наші артисти, вони круті, вони високопрофесійні і завжди приємно до них приходити на вистави.
Щодо прем'єр цього сезону, то театр намагався задовольнити будь-які запити глядачів і радувати їх новинками у найрізноманітніших жанрах, у тому числі п'єсу «Я норм» молодої української драматургині Ніни Захоженко про перші два тижні повномасштабного воєнного вторгнення.
Чтобы все у них получалось, э, постоянно были спектакли, и мы будем обязательно ходить.
Важливо, що в цьому сезоні продовжила працювати і нова сцена – колишній палац культури імені Горького. Завдяки підтримці міської влади і особисто міського голови майже зруйнована будівля палацу була врятована і зараз там активно працюють велика і камерна зали, сцена в укритті, де показують вистави нашого театру і гастрольних колективів. В приміщенні нової сцени проходять заняття п'яти студій дитячої творчої майстерні «Гармонія». А зараз триває ремонт в унікальній будівлі колишнього інженерного клубу.
У вересні тут відкриється перший дитячий ляльковий театр у місті, який буде найкращим в області та одним з найкращих в Україні.
Разом з вами ми відзначаємо закриття театрального сезону. Він був непростим, але яскравим і плідним. Ми постійно відчували вашу підтримку, підтримку міської ради нашого міста і особисто міського голови Андрія Білоусова.
Більш ніж п'ятсот днів наші Збройні сили ведуть боротьбу з ворогом для того, щоб звільнити нашу землю від окупанта. Наші Збройні сили ведуть боротьбу за нашу культуру, за нашу мову, за нашу самоідентичність. Я дуже вдячний нашому театру, всьому трудовому колективу за те, що за цей минулий сезон ми провели двісті сорок п'ять вистав, на яких були присутні біля сорока п'яти тисяч глядачів, людей, які в ці важкі часи для нашої країни отримали духовний заряд, отримали емоції, яких зараз нам не вистачає, яких практично немає в даний час. І я вам за це дуже вдячний. Я бажаю нашому колективу акторів нових здобутків, а всім нам миру та перемоги. Дякую.
двадцять першого липня у приміщенні Центру позашкільної роботи та дитячої творчості відбувся благодійний концерт «Світло переможе», на якому збирали кошти на ді джей Mavic три та акумулятори до нього для двадцять п'ятої бригади Д Ш В. Як все відбувалося та скільки коштів вийшло зібрати, розкажуть наші журналісти.
В організації та проведенні концерту взяли участь близько двохсот людей, творчі колективи міста та відомі вокалісти. Окрім благодійного донату, можна було взяти участь у лотереї та аукціоні, де глядачі вигравали призи.
Наша основна мета концерту – підтримати фінансово двадцять п'яту бригаду Д Ш В. Чому ми обрали саме такий формат підтримки творчий? Тому що ми знаємо, що творчість і мистецтво об'єднує, а в єдності наша сила.
Організатори діляться, що дуже вдячні кожному, хто захищає Україну та віддає свої останні сили там для того, щоб нам було спокійно тут, щоб наші діти не бачили війни.
Цей концерт в першу чергу про дітей. У нас дуже багато дитячих колективів задіяно, всі дуже талановиті, такі яскраві, їх багато, вони цікаві, за ними цікаво спостерігати. І це концерт саме про дітей і про те, наскільки важливо дітям не бачити війни. Тому що хлопці і дівчата, які зараз воюють за нашу свободу, вони воюють за щасливе майбутнє наших дітей і вже в другу чергу нас.
Цей концерт – це не просто збір коштів, це нагадування Україні та кам'янчанам, що війна триває, вона тут, у нас вдома. І для того, щоб наші хлопці нищили ворога ще краще, їх треба підтримувати, хто як може.
Даша Матухно від організатора цього свята Надійшло, надійшла така пропозиція, що, можливо, спробуємо створити концерт на підтримку Збройних сил України. Здається, в нас непогано вийшло, ми непогано це розрекламували. Мені здається, що на цьому етапі це дуже добре.
Іван каже, прагнення людей надихає та неабияк мотивує волонтерів, адже саме спільна робота українців дає результати та наближає перемогу.
Ми будемо танцювати в підтримку З С У.
Ми прийшли подивитися концерт. Тут виступає моя онука, і я хочу подивитися. Це красиво, святково. Дай Бог нам перемоги.
І допомагати, і допомагати.
І допомога З С У.
Ну, ми прийшли підтримати людей, які взагалі організували дане мероприятие.
Коллективы города і свій колектив.
Да. А взагалі нам дуже подобається ходити сюди на концерти. Ми кожен концерт майже приходимо сюди, якщо є тільки можливість.
Організатори щиро вдячні за підтримку міському голові Андрію Білоусову, департаменту з гуманітарних питань, Центру позашкільної роботи та дитячої творчості, творчим колективам та сольним виконавцям. З їхньою допомогою вдалося організувати концерт, подарувати радість кам'янчанам та допомогти нашим захисникам. Під час концерту зібрали близько тридцяти двох тисяч готівкою. Якщо ви теж бажаєте доєднатися, шукайте посилання в Ютубі.
І до цікавих спортивних подій. На набережній Дніпробуду на території зони відпочинку за підтримки міського голови Андрія Білоусова відбувся патріотичний спортивно-масовий захід «Спорт за перемогу», спрямований на підтримку Збройних сил України. Того ж дня на базі відпочинку для дітей загиблих воїнів був влаштований День Нептуна. Як пройшли патріотичні вихідні, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Спорт за перемогу зібрав сотні активних кам'янчан та професійних спортсменів, які, не дивлячись ні на що, продовжують розвивати свої спортивні навички та популяризують активний спосіб життя.
Ми тримаємо свій, свій спортивний фронт. Ми робимо все для того, щоб наші діти, наша молодь займалася спортом, щоб ми не зупинялися, бо ми віримо в нашу Україну, ми в наш, віримо в нашу перемогу.
Організаторами заходу виступили управління молоді та спорту, комунальний заклад «Спорт для всіх» та ГО «Бджола». Спорт за перемогу включав в себе одразу три дисципліни – двоборство, пляжний волейбол та акватлон. До останнього приєдналися міський голова та представники П П «Бджола». Андрій Білоусов привітав всіх присутніх та наголосив, що спорт – важлива складова міста, адже чимало спортсменів Кам'янського здобувають перемоги на змаганнях світового рівня.
Я дякую всім за те, що приєднались сьогодні до нас. Спорт в Кам'янському завжди був на дуже високому рівні. Наші спортсмени продовжують Виборювати призові міста на змаганнях світового рівня, європейського рівня. Спорт завжди виховував справжніх захисників. Тому я вітаю вас всіх з цим заходом, бажаю вам всього самого найкращого, миру та перемоги Україні.
Учасники змагань залишилися в захваті від патріотичного заходу. Кажуть, що це не лише можливість показати свої вміння та навички, а ще й гарна нагода підтримати наших бійців, адже кошти, зібрані на цьому заході, підуть на підтримку одного з підрозділів зе ес у.
Я дуже рада, що для нас проводять такі заходи. Велике дякую Андрію Білоусову і управлінню молоді та спорту.
Наприкінці заходу Андрій Білоусов вручив грамоти та медалі переможцям змагань. Також міський голова завітав до бази відпочинку. Де Ге О родини загиблих героїв-захисників України влаштувала захід на воді. День Нептуна для дітей, чиї батьки віддали своє життя заради перемоги та цілісності нашої країни.
Подякувати вашим батькам, які зробили неможливе і віддали найцінніше задля того, щоб ми могли жити в цій вільній і прекрасній країні. Побажати, щоб діти гарно навчались, побажати здоров'я, щастя, успіху і перемоги України.
Дітей розважали аніматори, влаштовували різноманітні конкурси та естафети. Міський голова попіклувався про подарунки, фрукти та інші смаколики, аби діти насолодилися відпочинком та оздоровилися перед новим навчальним роком.
І наприкінці новин про погоду. У ніч на вівторок температура повітря становитиме плюс вісімнадцять. Вдень до тридцяти тепла. Мінлива хмарність. Вітер південних напрямків до шести метрів на секунду. Наступні дні будуть ще спекотнішими. На цьому випуск новин від двадцять четвертого липня добігає кінця. І з вами був Володимир Кремінь. Наближаємо перемогу невпинною працею та віримо у краще. Все буде Україна!